Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Мене звати Олексій, я замовив і не отримав дронів на 130 тисяч гривень.
Я Люба Петренко, і ці люди були мені винні 192 тисячі 600 гривень за Mavic 3T.
Мене звати Єлизавета, і я одна з більш ніж 100 постраждалих.
Героїв нашого сюжету познайомила прикра ситуація. Усі вони щиро хотіли допомогти військовим і відправити їм дрони. Єлизавета – студентка, і вона допомагає ЗСУ.
В одному із чатів побачила оголошення від знайомого про те, що є можливість замовити дрони Mavic 3, Mavic 3T по дуже вигідній ціні, тому що буде от там буквально сьогодні-завтра буде їхати машина з-за кордону і там по якійсь знижці зможуть завести ці дрони.
Тож зробила замовлення на понад 203 тисячі гривень. Обіцяли за 2-3 тижні, проте після 3 тижнів очікування почали виправдовуватися проблемами на митниці. Мовляв, дрони от-от будуть на руках. Єлизавета робила замовлення через львівську волонтерку Ані Саакян. Гроші надіслала на ФОП Олесі Матякіної. Вже декілька місяців дівчина не може нічого отримати. Ні коштів, ні обіцяних пташок, яких так чекають наші військові.
Я 112-та, здається, в списку постраждалих. Я не знаю, скільки часу мені прийдеться чекати ці гроші. Вони скидають провину одне на одного. Олеся Матякіна знімає з себе всю відповідальність і стверджує, що вона не причетна.
Люба збирала кошти на Мавік для брата, який нині на нулі.
Я через волонтерів вийшла на Ані Саакян, з нею я і співпрацювала. Ані затвердила, що я його маю отримати впродовж 2, 2,5, 3 тижнів.
Тож надіслала гроші на той самий ФОП. Історія повторилась. Люба чекала свій дрон декілька місяців, але їй все ж вдалося повернути кошти назад. А от Олексій ще не втрачає надії на те, що гроші йому повернуть. Він уже робив замовлення в цих людей, і тоді все було успішно.
Перші замовлення зроблені в червні-липні. Я сам в липні замовляв у них декілька позицій. Вони приходили надзвичайно швидко, тобто йшлося там про 10-12 днів.
Проте останнє замовлення на 130 тисяч гривень так і не отримав. Тож нині волонтер провів своє власне дослідження і вважає це пірамідою.
Це фізична особа-підприємець з Одеської області Олеся Матякіна, Ірина Приступа, Б'юті спеціаліст з Ковеля та Назар Ткаченко, який бізнесмен з Києва, які фактично роблять ці всі операції. Ми підозрюємо, що в цій піраміді є ще хтось над ними. Ми просто не бачимо цих людей. Ми знаємо зараз про трьох волонтерів, тобто основна з них це Ані Саакян.
Ані Саакян, волонтерка зі Львова. Дівчина дала нам коментар телефоном. Каже, вона у цій історії так само постраждала сторона.
Я була, типу, як контактною особою.
Угу.
До мене зверталися, якби, ну, можна було оформити замовлення, я просила рахунок. Класні були ціни і дрони поставлялися.
Угу.
Тепер є підозри, що люди просто вкрали гроші, сидять на них або повиводили десь, або повитрачали десь і годують сніданками.
Добре, а що зараз вам ці люди говорять? Ви ж з ними на зв'язку?
Так, вони не пропали. Вони кажуть, ми не шахраї, ми не пропали.
Угу.
І вони кажуть, що вони будуть пробувати відпрацьовувати.
Нині відомо щонайменше про 160 постраждалих на близько 2 мільйони. Олеся Матякіна, на ФОП якої проводили оплати, на зв'язок не вийшла.
На жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше.
А от з Іриною Приступою вдалося поспілкуватись.
Я не шахрай. Винен, перш за все, у цій ситуації постачальник недобросовісний, який їй затримує цей товар, ну, який насамперед не доставив ще цей товар в Україну.
Угу.
Тому що, наскільки мені відомо, той товар арештований в Європі.
Люди, які мені давали інтерв'ю, вони казали, що ви є постачальник. Хто ви?
Ні, я не постачальник Олесі, це точно. Я Олесі партнер, який з нею співпрацює дуже довго.
Окей, а якщо ви є партнерка по бізнесу, то тоді коли очікувати людям цих дронів або повернення коштів?
Як мені відомо, подались дуже багато адвокатських запитів до аеропортів, де товар знаходиться. Тому, я думаю, буде тільки офіційна інформація, то всім це скажуть.
Адвокат Богдан Кушнір радить замовляти дрони наступним чином, адже нині, каже, знайти добросовісних постачальників дійсно задача з зірочкою.
Наразі, якщо ви купляєте одинично дрон, да, ну максимум два, краще за все це звернутися до продавця, попросити, щоб він вам відзняв відео, показав, що цей дрон дійсно існує, ось його комплектація, він вас чекає саме на цьому складі. Якщо ж ви хочете придбати 10 або більше дронів для того, щоб передати їх там на потреби армії, то вам простіше за все співпрацювати з Укроборонпромом. В них є окремий волонтерський хаб, який займається такими закупівлями.
А постраждалим радить написати заяви до поліції, що деякі потерпілі і зробили, і вже співпрацюють зі слідчими по цій справі.